В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Дорогі браті і сестри у Христі, сьогодні, читаючи ось це Євангеліє від Луки, ми пригадуємо про цього особливого чоловіка на ім'я Закхей із міста Єрихон. Місто Єрихон нам пригадується ще в Старому Заповіті, тоді, коли ізраїльський народ війшов в Святу Землю, і коли оточили це місто, то не хотіли за волею Божою творити різні. Натомість Господь сказав обходити це місто і сурмити. Таким чином, під звуком тих сурм мури міста впали. Сьогодні, чуючи цю історію про цього чоловіка Закхея, так видається, що сталася подібна подія. Тоді, коли ворота і мури грішного серця впали. І Ісус увійшов в його життя. Ця історія, яку ми сьогодні чули, це не просто історія про якогось багатого грішного чоловіка, який з своєї цікавості виліз на дерево, щоби побачити, хто ж той Ісус, про якого всі говорять. Ісус не хотів, щоб так історія закінчилася. Він цю історію робить як приклад, як потрібно правильно почати зміни в своєму житті. Як історія цікавості перетворюється в глибоке навернення людини. Ця неділя випадає із ось цим читанням як приготування до Великого посту. Це означає, що ми будемо мати п'ять неділь, які будуть нас приготовляти до пори благодаті. В часі посту ми будемо приготовлятися до наступного великого торжества – Воскресіння. Таким чином, для нас ось цих п'ять неділь, потім наступних п'ять неділь можуть перетворитися в духовну подорож. І ціль цієї подорожі не просто пройтися, щоб щось побачити цікавого, щоб якось змінити свій щодень. Це буде подорож в глибину нашої душі, до нашого серця, щоб там відбулася зустріч з Ісусом, щоб там також залунав голос Спасителя, як в сьогоднішній історії. Сьогодні зійшло спасіння в твоє життя, щоб кожен з нас відчувався спасенним, щоб то відчуття небезпеки, відчуття неспокою, щоб воно залишило нас.
А повернувся мир, душевний мир. Всі ми хочемо цього душевного миру. Робимо багато чого, щоб ми його мали. Щось подібне, як цей чоловік Закхей. Мав комплекс, був малий, отримав насміхання, мабуть, з самого дитинства і зробив все можливе для того, щоб його поважали. Це є гроші, це є влада, це є становище. Навіть пішов на колаборацію із тою владою, яка загарбала їхні землі. І все для того, щоб бути щасливим. І це йому не давало щастя. Він був у пошуку. Щастя дало йому зустріч з Ісусом. Але ця зустріч з Ісусом, так само, як і наша зустріч з Ісусом, від кого вона починається? Від кого вона має початися? Сьогоднішня історія нам відкриває, що початок нашого навернення в часі і зустрічі з Ісусом – це завжди є ініціатива Бога. Ісус не просто собі гуляв і потім собі зайшов в цей Єрихон. Ні. Він ішов, бо знав, що там його чекають, що там є ті, які потребують його спасіння. І тому правдиве навернення – це не є наше бажання. Хочеться молиться, хочеться не молиться. І от таке от починається ніяке таке. Я би просив, щоб ви звернули увагу, що правдиве навернення – це завжди є воля Божа. Це завжди є бажання нашого Спасителя. Це завжди є ініціатива Ісуса. Бог нас бачить і бачить, що ми в небезпеці. І Він не може бути байдужим і чекати, поки ми щось там почнемо виявляти. Наш Бог є добрий батько, який шукає за своїми дітьми. І Він перший, який проявляє ініціативу спасіння людини. Робить все для того, щоб ми повернулися до того загубленого раю. А що ми? А ми можемо дати йому відповідь. Ми можемо зробити свій вибір в житті і сказати: добре, Боже, я приймаю Твоє спасіння. Я приймаю Твоє запрошення. Я відповідаю Тобі так. Або можемо проігнорувати і почати далі продовжувати жити своїм попереднім життям, грішним життям. І далі відчувати себе в небезпеці, і далі відчувати себе неспасенним і безнадійним. Є такі люди, які не усвідомлюють свого становища і повірили в те, що в них в житті все нормально. Ви звернули увагу, коли нас питаються, як в тебе справи?
Люди правдиві, автентичні, які добре розуміють свій внутрішній світ, їм важко відповісти за шаблоном «все добре». Їм важко, тому що вони розуміють, що не все добре. Натомість люди байдужі до себе, в першу чергу, до свого душевного стану. Все нормально, все як всіх. Таким чином ми починаємо самі вірити в ту брехню. Кажучи брехню, починаємо вірити в цю брехню, що у нас все добре. І якщо у нас все добре, ми не потребуємо спасіння, ми не потребуємо допомоги, бо у нас все добре. Так говорячи цю брехню, ми не задумуємося, що ми віддалюємося від цієї можливості бути спасенними, яку Господь нам пропонує. Наведу простий приклад. Дитина впала, їй болить, підходить тато. У мене все добре, в мене все добре. І що зробить батько? Якщо він бачить, що не все добре, але закритість дитини і ця брехня, яку вона собі внушає, що в неї все добре, не дозволяє їй відчути любов батька. Бо в неї все добре. Скільки є таких грішників, які кажуть, що їхнє грішне життя – це є добре, це все добре. І вони не потребують ні сповіді, вони не потребують ні покаяння, вони не потребують ні прощення, бо в них все добре, в них все добре. Оце все добре ми можемо заглушувати різними земними утіхами. Та внутрішня трагедія, яку переживає людина, вона може заповнювати різними втіхами земського життя. Ми їх називаємо цяцьками. Ну, ми вже цю систему знаємо. Маленька дитина потребує уваги, і ми для того, щоб не дати їй свою любов і побути з тою дитиною, ми даємо їй якусь цяцьку, ляльку, нехай вона бавиться з якимось неживим предметом. Зараз ми дійшли до цього рівня, що нам легше дати телефон, ніж побути тих п'ять хвилин з дитиною. Один раз зробили так, другий раз зробили так. І потім, коли ми хочемо відчути обійми дитини, побавитися з нею, вона тягнеться до телефону, мертвого телефону, неживого. Такі замінники любові людської з часом перетворюються в алкоголь, в наркотики, в ще в щось інше. І тому людина чекає, шукає такої утіхи, якоїсь забавки для себе, віддаляючись від правдивої проблеми. Вона потребує любові. В якому би віці вона не була. Маленькому, підлітковому, молодіжному, дорослому, в старшому віці. Вона завжди потребує любові.
Закхей не брехав. Він добре знав свій внутрішній стан. Він дуже добре знав себе. І ті втіхи, ті забавки, які він собі придумав, вони йому не вирішували його проблем. Тоді, коли їхні погляди зустрілися, Закхей був на дереві, а Ісус просто проходив. Коли їхні погляди зустрілися, вони обоє зрозуміли, що це якраз є мить, коли можна змінити життя. Ісус каже: злізай швидко, я маю бути в твоєму домі. Я не хочу, щоб ця історія закінчилася тільки лише на твоїй цікавості. На цьому черговому допінгу, що ти собі зробив щось таке, що ти хотів, і потім, і потім кінець. Бо це не допоможе тобі. Я хочу бути з тобою, я хочу бути в твоєму домі. Злізай швидко, будь малим, будь таким, яким ти є. Мені не потрібно, щоб ти себе щось показував. Злізай швидко. Вражає, що Закхей не сказав, та я подумаю, знаєш, мені треба, мені треба, ну, порадитися з іншими, ну, починається таке. Зробить такий моментальний вияв довіри. Злізає швидко і, увага, і приймає його радо. Ну, ладно, йдемо вже, ну, та вже якось, ну, ні. Приймає його з радістю. Приймає його з радістю. Це є правдиве покаяння. Не скиглення, не сльози, не якісь жалі, відчуття вини, той весь непотріб, але радість. Приймає його з радістю. Не раз запрошую людей до сповіді, не раз запрошую їх до храму, до молитви. І зразу видно, з якими емоціями людина підходить. І якщо є емоція радості, коли людина з радістю, вже почалося її навернення. А не змінює життя, не змінює життя. Робить, аби зробити, аби було. Неправильно, не можна.
Коли Закхей почув, що Ісус хоче бути в його домі, це дійсно нагадало як ту старозавітню історію, коли зрушилися стіни грішності, гордовитості, самодостатності. Я все можу, я за це, те, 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 те. Рушилося все. Коли приходить Ісус до його дому, ми не чуємо нічого, що Ісус сказав йому. І це дивно. Ісус йому не вставляє мозги, що він має робити, не дорікає йому, як він докотився до такого стану. Ісус просто є разом з ним. Ісус не викликає в нього ні почуття вини, ні почуття жалості, навіть його не втішає. Ісус просто є разом з ним. В чому тут секрет? Присутність праведного, присутність праведного спонукала до переосмислення грішника свого життя. Це щось таке подібне, коли ми підходимо до ікони. Якщо ми дуже добре знаємо свій стан, і ми зустрічаємося із святістю, ми відчуваємо свою різницю. Самі відчуваємо свою різницю. Це дуже важливий момент, що коли ми не відчуваємо різниці, тоді, коли ми перебуваємо в контакті із святим, святою людиною, із Божим Словом, із присутністю в святому місці, якщо ми не відчуваємо цієї різниці, щось не то. Щось, щось не то з нами. Бо насправді воно є так. Коли я відчуваю свою різницю, він святий, я грішний, і я тоді розумію, що мені треба змінити в житті. Оцю різницю треба поправити, треба її залишити. Тому правдиве навернення починається там, де закінчується наша брехня про себе, що у нас все добре. Правдиве навернення починається там, де закінчується страх залишити те, що нам не потрібно, те, що робить нас різницю із Богом. Правдиве навернення починається тоді, коли ми слухаємо голос нашого сумління, нашої душі. І це відбувається тоді, коли є зустріч із Спасителем. Дорогі в Христі, навернення – це є зміна напрямку нашого життя. Сьогодні я запрошую вас до ось цих простих запитань, які насправді є дуже важливими запитаннями. В якому напрямку рухається моє життя?
Не яким воно було, не яким воно є зараз, але ось те, що ти будеш продовжувати робити, ось такий спосіб жити, куди воно тебе приведе? В якому напрямку рухається твоє життя? Друге. Сьогодні ти прийшов, прийшла до храму. З цікавості, чого ти прийшов сьогодні, прийшла до храму? Щоб створити масовку, щоб було більше людей. Чого ти сьогодні є тут? Ісус не хоче, щоб ти прийшов заради своєї цікавості, щоб ти прийшла заради того, щоб бути просто так. Він хоче, щоб це була зустріч. Отож, які є наслідки цієї зустрічі? Якщо ти сьогодні прийшов зустрітися з Ісусом, ти сьогодні вернешся до свого дому з Ним, бо Він сьогодні хоче бути в твоєму домі. Він хоче бути в твоєму житті. Ісус хоче бути з тобою. Закхей у своєму домі, коли зустрівся з Ісусом, прийняв Його раду, розказав йому про свої плани. Я там когось покривдив, я зараз то і то і то зроблю. Я там зробив щось не так, я зараз так, так і так, так це зроблю. Ісус розказав йому про свої плани. Якщо сьогодні ти прийшов, щоб зустрітися з Ісусом, якщо сьогодні ти зустріла Ісуса, які будуть твої плани?